Знаєте, що я роблю? Нюхаю капустину. Боюся варити борщ. <laughs> Вроді ж нічим не пахне. Мені надійшла така інформація цікава про те, що у деяких супермаркетах Полтави воняє капуста. Це тільки не смійтеся, це серйозно. Капуста воняє, бо, я так розумію, неправильно через те, що немає світла, через те, що перебої. Не тільки ковбаса, сир і молоко портиться, люди добрі. Портиться і капуста, яка і овочі зберігаються на складах. І капуста десь на якомусь складі зацвіла. І от як, вона не те, щоб і зацвіла, ну вона воняє. І є випадки, коли люди виливали борщі і викидали голубці. Нормально це зробити голубці із капустини з нормальним м'ясом, вгатить 300 гривень і потім викинуть. Коротше, я сьогодні їздила, проїхала АТБ, Велмарт, Маркетопт, Метро і оцей Посад, якийсь новий магазин. Понюхала капусту. Ну, вона, в принципі, кругом коштує однаково. 24 гривні за кілограм. Кругом пахне однаково. Може, вже прибрали цю партію. Коротше, я купила капустину і оце думаю, куди її діть? Хочеться борщу. <laughs> Ну, от хочеться борщу зробити, але не хочу його виливати. Вроді ж не воняє нічим таким. Я, ну, якщо листочок одірвати, то теж нічого немає тут такого стрьомного. Ну, але на форумі під постом, не буду казати, якого супермаркета, там страшне обговорення, люди кажуть, що погано все. Коротше, борщ я буду робити, а ще я з переляку, дивіться, що купила. Ну, не з переляку, а просто я вже розказувала там у сторізах, що я коли була в Швейцарії, то саме смачне, що я там їла, це не сир і не шоколад, це печене брокколі. Що я кажу? Брюссельська капуста. Це печена брюссельська капуста, розрізана надвоє, запечена до хрустящої скоринки в якомусь такому бомбічному соусі, що прямо вау. Оце я купила 60 гривень. Оце кульочок 60 гривень. І попробую з нею щось зробити. Ну, я думаю, що в мене не вийде так, як у кафе у Швейцарії, але принаймні попробувати дуже варто, тому що я знаю, що воно дуже смачне. Фух, година до відключення світла. Бульйон уже готовий. Борщ, почнись!
А щоб не мало. Це називається і тривога, і відключення світла, все. Так, ось моя засмажечка. Ось я вам зараз покажу, моя капустинка лежить. Так, давай.
А от оце я не планувала. Це тефтелі, які, в принципі, могли бути голубцями, але ж мені страшно було використовувати ту непонятну капусту, і того я зробила тефтелі. Хоча не планувала ні тефтелів, ні голубців. О, ось така в мене романтична атмосфера на кухні. Тільки я, тефтелі і собака хропе, і собаку ще ж треба й вигулять. Ну, я це переживу.